Опалювальний сезон розпочнеться приблизно за місяць. На Хмельниччині тривають роботи з підготовки до нього. Комунальна сфера готова на 77%, теплове господарство – на 87%, а житловий фонд – на 81%.
Комплексно підготовлено до зими 3397 із 5332 або 63,7% житлових будинків. Відремонтовано 396 або 88,2% покрівель, 57 опалювальних систем, 405 систем холодного водопостачання та 297 електрощитових 6.
До осінньо-зимового періоду готові 309 закладів освіти. Це більше за половину. У школах та садочках з пічним опаленням відремонтували 129 груп. Також полатали дахи, замінили понад 1200 вікон на металопластикові та встановили більш як 7 сотень нових дверей.
Проведено ремонт твердопаливних котелень, проводяться заходи з енергозбереження котелень, тобто заміняються котли, проводиться <clears throat> перевод з одного виду палива на інший. Зрозуміло, що ці заходи дуже важливі, і хочу наголосити, що придбано, крім того, альтернативно ще 270 генераторів.
Наприклад, у Шепетівці готові до холодів на 90%. Провели ремонти 16 котелень, замінили 820 метрів трубопроводу, що становить 75% від плану. Крім того, громада виграла грант від USAID, що дозволив їй отримати додаткові джерела енергозабезпечення.
Це дві когенераційні установки. На даний час розробляється проектно-кошторисна документація, готуємося до надходження цих установок для встановлення. Отримано також два дизель-генератора потужністю 40 та 60 кВт для забезпечення теплопостачання в період можливих блекаутів та такої ж потужності два генератора для підприємства водоканалу для безперебійного водопостачання та водовідведення.
Все ж найбільшою проблемою наразі залишається питання відшкодування тарифів для теплопостачальних підприємств. Станом на початок липня ця сума для області становить майже мільярд гривень. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.